Слово Veritas на ранок 27 травня. Смуток наповнює серця учнів. Чому? Бо Ісус відходить, залишає їх, але з іншої сторони обіцяє бути з ними, поки існує цей світ. Ісус обіцяє своїм учням бути з ними в інший спосіб, через дію Святого Духа. «Пошлю вам Духа Утішителя», каже Господь. Саме Він, Святий Дух, є тим, котрий показує людині правду, переконує щодо гріха, бо не вірять в мене, каже Ісус. Дозволь Духові Святому переконати тебе в тому, що Бог сильніший від твоїх гріхів. Дозволь Духові ширяти в глибинах твого серця і вести тебе до єдності з Отцем і Сином.